Були дебати, що робити з Карфагеном. І оця знаменита фраза там, про Карфаген, там, «Делenda est», що Карфаген має бути знищений, от Катона старшого, тобто який постійно це казав, була одна теза, що ми маємо добити ворога остаточно в нуль, щоб його навіть сліду не було, тоді ніщо не буде мішати нашій гегемонії в Середземномор'ю, тобто ми будемо правителями. Це була одна позиція. І було вже тоді серед частини сенаторів інша, яка казала: дивіться, нам потрібен противник, який може бути то союзником, то противником, для того, щоб він тримав нас в тонусі, щоб ми не забували про наші чесноти, щоб ми, як би сказати, не розслаблялися. Тобто, щоб ми постійно, як соціосистема, трималися, нам потрібен якби оцей контрагент, плюс якби він вже відомий, зрозумілий, тобто ми знаємо, як би з ними взаємодіяти, сильні, слабкі сторони, тобто ми можемо. І ці дві течії боролись між собою. В кінці кінців перемогла течія, тобто знищити Карфаген в нуль. І ми досі не знаємо, яка би була б людська історія.